Їх уже понад 30 тисяч офіційних утікачів і ще стільки само незареєстрованих. Найбільше їх у Західній Україні, на Львівщині. Сюди їдуть щодня по півсотні, а то й більше, тому з безкоштовним помешканням уже виникли проблеми. Як живеться на чужих теренах переселенцям, бачила Світлана Хрущак.
Три рідних брати зі свого Криму виїздити не наважувались до останнього. Рішення ухвалили спільно. Продали, що могли, аби вистачило на перший час. І ось вони у Львові з 10 дітьми на три сім'ї і двома вагітними дружинами. Поселились наразі у трикімнатній квартирі гостелу. За добу проживання платять 500 гривень. Це вже зі знижкою, але для них однаково дорого.
Будем экономить и думаем, будем тянуть время, чтобы хватило нам, пока не найдем здесь работу, какой-то заработок.
Чоловіки готові працювати багато, можуть східну кухню влаштувати, це їхній профіль, або на ремонтно-будівельні роботи готові, тільки б житло знайти недороге, зручне для діток і так, щоби разом.
Больше особо как бы вот близких у нас никого нету, мы втроем только, поэтому хотели бы находиться рядом, насколько это возможно будет, будем держаться всегда вместе.
Це зараз найбільше і рятує, каже його тезко, голова організації «Кримська хвиля». Він до Львова приїхав ще з першою хвилею кримських утікачів. Удома був одним з антипутінських активістів.
Все эти люди без разбора сейчас объявлены <clears throat> экстремистами. К ним могут ночью ворваться сотрудники ФСБ, произвести обыск.
Енвер на власній шкурі відчув проблеми переселенців. Реєстрація, житло, робота, побігав кабінетами. От і вирішив створити об'єднання для таких, як сам. Мають сторінку у соцмережах, з фондами співпрацюють, але найбільша підтримка від простих людей. Кримська хвиля ж допомагає і переселенцям зі Сходу. Бо всі, каже, зараз в одному човні. Людина приїздить у стані стресу.
Можно сделать много уступок этому человеку и дать возможность, находясь здесь какое-то время, заразиться от львовян человечностью и пониманием. Если уже и это не поможет, тогда Бог всем судья.
Чи є невдячні, Енвер, каже, особисто не зустрічав. У штабі з розселення втікачів теж не нарікають. А от донечанка Ольга не погоджується. Каже, морального права не мають зараз, тут, на Заході, оселятись здорові чоловіки зі Сходу, адже тутешні там свої життя віддають.
Они там за наш Донецк, за нашу землю ложат свое здоровье, а наши здесь сидят, греют свои задницы и прячутся за спинами. Это ненормально.
Ольга в себе на Донеччині їздила по військових частинах, возила з друзями допомогу. Але їх зрадили. По дорозі зі Слов'янська даївці перепинили їхню автівку, усіх передали бойовикам. Ті записали Олю до правого сектору. Били, психологічно знущалися 6 днів у підвалі захопленої СБУ. Двічі імітували розстріл. Вона із замотаним скотчем обличчям вже без страху чекала кінця.
Когда ты слышишь отзвуки все, когда бьют, там забивают людей и потом тащат эти тела, все, я слышала это все.
Это намного хуже, чем сразу просто расстрелять. Пусть не военные обязанных, неважно, не можешь держать ружье парня, не можешь держать ружье, копай окопы.
Жінку з друзями несподівано обміняли на когось з бойовиків, і вона мала день, щоб виїхати з Донецька. Тепер у Львові, каже, доньку полишить, а сама знову поїде до Ізюма волонтеркою.
Помогите быстро и в сию секунду. Я
Утікачкою себе не вважає, хоча переконана, варто хоча б раз виїхати зі свого болітця і пожити серед тих, кого начебто не сприймав. Ісмаїл погоджується.
Пришлось просто выехать, чтобы спокойно начать мыслить адекватно.
Декотрі з його друзів через страх переслідування таки стали справжніми втікачами. Попросили політичного притулку в Туреччині, Польщі, Німеччині. Він так не хоче. Вірить, повернеться до українського Криму. Інакше що відповісти восьмирічній доньці, яка постійно запитує, чи вони ще побачать рідний дім. Світлана Хрущак, Роман Мишковець, програма «Вікна СТБ».